Петро Порошенко підписав ухвалений минулого тижня Верховною Радою закон щодо припинення договору про дружбу з Росією і наказав перевірити усі наявні між двома країнами угоди та створити спеціальний міжвідомчий координаційний орган, цитата, для формування консолідованої претензії України до Росії за заподіяння тривалою збройною агресією збитки.
Непродовження договору з Росією слід розглядати не як епізод, а як частину нашої стратегії на остаточний розрив з колоніальним минулим і переорієнтацію на Європу. Інші складові цієї стратегії – це є безвіз, угода про асоціацію з Європейським Союзом, Томос про створення автокефальної незалежної української церкви, вихід з СНД, закріплення в Конституції курсу на вступ до НАТО та Євросоюзу.
У своєму Фейсбуці президент подякував Раді ЄС за нові обмеження щодо осіб, які брали участь в організації незаконних виборів у тимчасово окупованих районах Донбасу у санкційному списку, здебільшого керівництво самопроголошених ЦВК та парламентів ЛДНР, а також ватажок луганських бойовиків Леонід Пасічник. Не побачили, що хворий. Російські лікарі радять перевести Олега Сенцова з медчастини колонії до загону. Там стверджують, що український режисер нібито не має серйозних проблем зі здоров'ям. Про це зранку написали в управлінні Федеральної служби виконання покарань у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Такі висновки там зробили нібито за результатами позапланових медоглядів та обстежень.
Відповідно до рекомендацій лікаря, його буде переведено з медичної частини установи до загону для подальшого відбування покарання. Контроль за станом його здоров'я буде продовжено згідно з вказівками лікарів-фахівців цивільної охорони здоров'я.
Тим часом адвокат українського режисера Дмитро Дінзе розповів «Вікнам», що в Олега Сенцова внаслідок голодування виявлено органічні ураження серця, печінки і нирок.
Состояние на недельную давность где-то у него было более-менее стабильное. При вывозе в больницу были обнаружены органические поражения сердца, печени и почек. В ближайшее время я сделаю запрос в колонию по поводу его состояния здоровья, а там уже, исходя из полученных медицинских документов, буду решать, будем ли мы обжаловать эти действия.
Правозахисниця Тетяна Щур повідомила, що Олегові Сенцову вже 3 тижні не видають посилку з України з теплими речами і харчами. Цю інформацію в колонії не коментують. Мінометні обстріли і один поранений. Такою була доба на сході України. Бойовики 16 разів обстрілювали українські позиції. При цьому російсько-окупаційні війська знову використовують заборонене мінськими угодами озброєння. Зокрема, прицільний вогонь із мінометів 82-го калібру відкривали по українських військових неподалік Новотошківського, це Луганщина, та хутора Вільного на Попаснянському напрямку.
Окупанти застосували великокаліберні кулемети з напрямку окупованої Миколаївки. Подібні свідомі вогневі провокації з боку російсько-окупаційних військ спостерігаються доволі регулярно. Цим ворог вчергове демонструє своє нехтування усіма попередніми домовленостями.
При цьому в Міноборони кажуть, що ситуація в районі проведення ООС залишається під контролем українських військових. В Україну зась за час дії воєнного стану прикордонники не пустили в Україну вже 1000 громадян Російської Федерації. Відмов у 8 разів більше, ніж до запровадження особливого правового режиму. 76 росіянам відмовили у в'їзді лише минулої доби.
Переважна кількість не змогли підтвердити мету своєї поїздки. Також були ті, хто порушував порядок в'їзду на тимчасово окуповані території, і ті, хто їхав, не маючи дійсних документів на право перетину кордону.
Серед росіян, яким відмовили в перетині українського кордону, 10 журналістів. У прикордонників виникли сумніви щодо справжньої мети їхньої поїздки в Україну.
Наприклад, коли в зону проведення операції Об'єднаних сил їдуть журналістки з Російської Федерації, які, по-перше, не мають ні акредитації від ООС, а по-друге, збираються працювати в області, де запроваджено воєнний стан, і навіть до кінця не можуть пояснити, власне, де вони будуть працювати і чим будуть займатися.
Російські прикордонники теж забороняли деяким українським громадянам перетинати кордон. За 2 тижні на територію Російської Федерації не дозволили потрапити майже 300 українців. Причину відмови у в'їзді росіяни не пояснюють. Ну і незважаючи на війну, українці активно їздять до Росії. За даними прикордонників, минулого року російський кордон перетнули 4,5 мільйони українських громадян. Більшість із них вирушують до Російської Федерації працювати. І сьогоднішнє питання у телепорталі звучить так. Чи варто забороняти українцям заробітчанство в Росії? Так, це праця на ворога. Так, поїздки в Росію небезпечні. Ні, це обмеження прав. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал», а результати, як завжди, у випуску о 22-й. Російський слід і прапори фейкових республік. Париж оговтується від чергової акції жовтих жилетів. 10 тисяч людей вийшли на вулиці французької столиці, знову трощили все, що бачили. Протести почалися всередині листопада. Спочатку люди вимагали не піднімати ціни на бензин. З тих пір, що не акція, нові вимоги. Вже хочуть, аби Макрон пішов у відставку. Тим часом французькі правоохоронці почали розслідування російського сліду в цих протестах. Хто приніс у Париж прапор ДНР і які є докази втручання з боку РФ? Ольга Кучер.
У руці завмер коктейль Молотова. Франція застигла в очікуванні. Сьогодні ввечері до народу звертається Еммануель Макрон. Через жовті жилети, що колотять країну вже майже місяць.
Спочатку вони просили не підвищувати вартість пального, потім збільшити зарплати, тоді скасувати вступні іспити, а тепер взагалі відставки всього уряду разом із президентом. Тільки цієї суботи на вулиці Франції вийшли понад 125 тисяч людей, майже 1,5 тисячі затримано. Збитки від погромів колосальні.
Comprendre le mouvement des Gilets jaunes, mais là, c'est complètement inadmissible.
Можна зрозуміти і вимоги жовтих жилетів, але все це абсолютно неприйнятно.
Ça fait 3 week-ends d'affilée.
Це триває треті вихідні поспіль. Погляньте навколо, все потрощене і пошкоджене.
Regardez, tout est cassé. Tout.
А вже наступного дня приголомшлива новина. Французькі правоохоронці ведуть розслідування щодо можливого втручання Росії у масові акції протесту. Скупим коментарем це підтверджують у французькому МЗС.
Зараз триває розслідування. Я не буду коментувати, поки слідство не зробило висновки.
Звідки взявся російський слід? Ось лише один приклад. Авторитетне видання Bloomberg публікує дані Альянсу за захист демократії. Їхні аналітики тільки у Твіттері знайшли 600 проросійських акаунтів. Ті розганяли мережею новини із російських сайтів, приміром, що французькі поліцейські і самі на межі заколоту, не наводячи жодних доказів. Такі методи цілком у дусі Кремля, певен журналіст Віктор Трегубов. Він відслідковує вплив соцмереж на наше життя.
Суть у чому? Вивести якусь тему в топ. Якщо ти виведеш в топ ті теми, що тобі цікаві, ти контролюєш повістку, ти контролюєш порядок денний фактично. Ти контролюєш те, що люди обговорюють. Створюється напруга в суспільстві.
На думку ще одного експерта, громадського діяча Валерія Пекаря, мета росіян цілком зрозуміла – поглибити та продемонструвати кризу Європи і європейських цінностей, аби показати Захід таки загниває.
Вони знаходять всі можливі суперечності в суспільстві і вкидають туди запальну суміш, підтримуючи правих та лівих радикалів місцевих власною зарплатою. Головне, щоб люди ненавиділи один одного, були готові битися, були готові бити вітрини. І як ми бачимо у Франції, є дуже багато свідчень про те, що там навіть і безпосередньо російські виконавці присутні серед тих людей, які на вулицях.
Мережею гуляють відео, де нібито лунає російська мова серед протестувальників. А ще ось це фото. Двоє чоловіків тримають прапор так званої ДНР. Якби не їхні жовті жилети, і он там, на тлі тріумфальна арка, то ніби фото з Донбасу. Але ж ні, це Париж. Вітчизняні силовики розповідають, на світлині давні приятелі Кремля, що мають тісний зв'язок і фінансову пуповину із Москвою. Приміром, справа цілком справжній француз Ксав'є Моро. А ось він в окупованому Донецьку, фейковий спостерігач фейкових виборів у фейковій республіці, коментує російською.
Что нас удивлен, именно как иностранцы, это что люди очень энтузиасты, можем сказать. И это даже не просто выбор, это праздник.
Українські силовики певні, росіяни останні роки наполегливо намагаються взяти під контроль європейські радикальні громадсько-політичні рухи.
Російський уряд, за їхніми словами, щедро фінансує проведення так званих конференцій лідерів правих партій Європи, міжнародні консервативні форуми або збори глобального революційного альянсу.
Для набуття революційного досвіду радикалів із Європи сотнями вербували для терористичної діяльності у складі незаконних збройних формувань і спеціально вивозили під виглядом фейкових спостерігачів на псевдовибори в анексований Крим і окупований Донбас.
Таких активістів, на думку силовиків, багато і в інших країнах Європи. Тож вони прогнозують заворушення також у Бельгії, в Німеччині, в Іспанії, у Болгарії та в інших європейських країнах. Тим часом у самій Росії речник Путіна вже відхрестився від будь-якого впливу на жовті жилети. Каже, то все наклеп.
Ми не втручалися і не збираємося втручатися у внутрішні справи жодної країни, зокрема й Франції. Будь-які твердження про можливу причетність Росії є нічим іншим, як наклепом.
Звичайно, у Кремлі себе почувають у безпеці, адже довести їхню безпосередню причетність дуже складно. А якщо й доведуть, то у Росії все одно будуть відпиратися. Приміром, американці з усіма доступними їм ресурсами досі намагаються вивести на чисту воду росіян, що впливали на вибори президента Трампа. Наразі марно.
І знову російський слід Скотланд-Ярд почав розслідувати причетність Кремля до двох смертей бізнесменів у Британії. Про це пише видання «Таймс», посилаючись на свої джерела в поліції. Британські детективи, які вивчають обставини отруєння Сергія та Юлії Скрипалів, підозрюють, що російські агенти можуть бути причетними до вбивства принаймні ще двох людей. Йдеться про помічника Бориса Березовського Олександра Перепеличного, який 2012 року помер після ранкової пробіжки у віці 44 років. Його проби, заморожені після розтину, на прохання родичів віддали на нове дослідження і знайшли там сліди рідкісної отрути.
Можна було і не виявити, що смерть сталася через отруєння, і навіть у нашій лабораторії, і в інших таких саме не змогли б виявити причину, якби не допомога фахового біолога. Зазвичай ми не робимо тести на наявність такої рідкісної отрути. Уявіть, скільки отрут у світі, і ми не можемо проводити тести на кожен із них.
А британський бізнесмен Скотт Янг виступав як свідок корупційних оборудок російських чиновників. 2014-го він випав з вікна своєї квартири у Лондоні. Слідчі Скотланд-Ярду виявили, смерть цих двох осіб збігається з приїздом у Британію нещодавно розсекречених російських агентів. Протягом останнього року відносини між Лондоном та Москвою різко погіршилися після викриття активної агентурної діяльності на британських теренах. Попри беззаперечні докази причетності ГРУ до спроби отруєння колишнього свого агента Сергія Скрипаля, Росія всі звинувачення відкидає. Реальна загроза імпічменту. Демократи, які у США перемогли на проміжних виборах до Конгресу, планують спробувати усунути Дональда Трампа від влади. Про це заявив сенатор Джеральд Надлер, який найімовірніше очолить юридичний комітет американського парламенту. Надлер упевнений, Дональд Трамп оточив себе шахраями та став частиною широкого плану змови проти американського народу.
That was the White House involving attempt to influence the campaign improperly.
Це безперечно злочини, навіть якщо вони були скоєні доти, як президент обійняв свою посаду, ці шахрайські дії були здійснені саме для того, аби він президентське крісло отримав.
They were committed in the service of fraudulently obtaining the office. That would be an impeachable offense. But the fact of the matter is,
Трампа підозрюють у зв'язках із Кремлем. Розслідуванням цього вже 19 місяців займається спецпрокурор Роберт Мюллер. Нинішній президент неодноразово намагався зірвати слідчі дії. У п'ятницю він отримав невтішні новини у ще одній своїй справі. Федеральні прокурори вже офіційно звинуватили колишнього трампового адвоката Майкла Коена в організації виплат 280 тисяч відступних двом жінкам, аби ті мовчали про інтимний зв'язок із нинішнім президентом. Навіть останнього епізоду, на думку демократів, достатньо, аби розпочати проти господаря Білого дому процедуру імпічменту. У ведмежій пащі на Прикарпатті на приватній базі відпочинку ведмідь пошматував відпочивальницю. За словами постраждалої жінки, вона лише підійшла сфотографувати хижака, що тулився у тісному вольєрі. Хотіла показати ці світлини зоозахисникам, але агресивний клишоногий схопив Катерину за руку та потяг за собою.
Це були долі секунди, там я в тумані, пам'ятаю, він просто схопив мене за борт куртку, почав тягнути там за волосся, лапами, мордою.
Від розлюченої тварини Катерину на силу відбили її друзі, які збіглися на крик. Вони й надали жінці першу допомогу з тяжкою травмою руки та крововтратою постраждалу доправили до лікарні Львова.
Вона поступала з переломами кісток лівого, правого передпліччя, з потрощеними кістками, з рваними ранами кінцівки, кровотечею.
Попереду у Катерини ще декілька тяжких операцій.
Будуть декілька операцій, пересадка шкіри, закриття ранєвої поверхності, буде вшивання окремих ран. Ми плануємо відновити повністю функцію кінцівки.
Вікна зустрілися з власниками бази відпочинку, які тримають диких звірів поруч із відвідувачами. Подробиці цієї історії вже у вікнах о 22-й. Півроку під парканом, далі ампутація та життя в лікарні. У Черкасах пенсіонера зреклася родина. Його викинули просто неба донька і колишня дружина. Перед тим відібрали квартиру, документи і картку з пенсією. За безпорадним дідусем доглядали сусіди і друзі, а тепер медики.
У лікарні 64-річний пан Борис не знімає куртку. Після довгих місяців життя на вулиці не може відігрітися. До шпиталю чоловік потрапив, коли вдарили морози, і йому стало зовсім зле.
Посмотрели ногу, положили в палату. Через 3 дня она стала черная. Ну, сказали, что гангрена.
До шпиталізації старенький півроку прожив ось так. Просто під парканом і вдень, і вночі. Матрас і постіль дали сусіди, вони ж його підгодовували.
Весело. С молодежью весело.
Могут и побить. Ну, холод, ну, голодать я не голодаю. Я не думаю, что я с помойки питаюсь, нет. Ну, знакомые, которые помнят меня здесь еще. Ну, чая принесу, там что-то горяченького поесть.
Я йому даю їду, хліб, оладушки, чай даю.
Колишня квартира дідуся поруч, ось у цьому будинку. Помешкання продала його донька. Батько спочатку забрала до себе, а згодом вивезла на дачу.
Почали будувати дачу. Він, поки був ще трошки в силі, працював на цій дачі при будівництві, потім доглядав, там, копав городи, там, бур'яни виривав, то все. Потім прийшов зять, забирай свої речі, йди звідси.
На той момент у дідуся відмовили ноги. Друзі хотіли оформити його до притулку, але туди чоловіка не взяли, бо донька та її мати, колишня дружина Бориса, не віддали йому документи, а з ними і банківську картку.
Я обращалась и к участковому, я обращалась в соцзащиту, я обращалась к жене лично, лично я к ней обращалась. Она мотивирует тем, что если я ему отдам паспорт, то он его потеряет. Они переживают за его паспорт, при том всем они не переживают, что он на улице.
Документи хворому чоловікові зрештою повернули, картку теж.
Когда в больнице был, то мне принесли ее, ну, там было на счету 7 гривен.
Чоловік каже, без його відома у паспорті змінили прописку. Це могли зробити, скориставшись колишньою системою реєстрації, пояснюють у центрі надання адмінпослуг.
Не без участі було зроблено відповідних посадових осіб у СУБі чи ЖЕК. Друге, можливо, була довіреність. І третє, завжди дані моменти можна в судовому порядку чи скасувати, чи визнати нечинними.
Тепер, коли паспорт у дідуся є, його можуть узяти до притулку.
Ми будемо звертатися або за допомогою до громадських організацій, або якось будемо налагоджувати роботу з обласними будинками, інтернатами щодо можливості поселення його туди.
Чому від пана Бориса відмовилися родина, ми намагалися з'ясувати у його близьких. Номер колишньої дружини, який нам дали дідусеві друзі, не відповідав. А доньку не могла знайти навіть поліція.
Не вдалося тогда з донькою зв'язатися в зв'язку з тим, що ніхто не знає, де вона знаходиться, і даних її нету.
Справою дідуся вже зацікавилися місцеві юристи. До обласної прокуратури вони скерували запит, у якому просять відкрити карне провадження.
Тут може мова йти про ознаки злочину, який називається крадіжка. Тобто, якщо особа заволоділа документами, потім їх використала для своїх цілей, крім документів, ще заволоділи банківською карткою, а потім ці кошти зняли, То фактично мова йде про крадіжку.
Вікторія Хамаза, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.
Сніг на голову у Сполучених Штатах через сильні завірюхи 400 тисяч люду залишилося без електрики. Скасовані понад 1500 авіарейсів, на автомобільних шляхах сотні повалених дерев. Терміново змінюють розклади залізничні компанії. У переддень різдвяних канікул заметілі зіпсували плани мільйонам американців. Від стихії найбільше постраждали Південна та Північна Кароліни і Вірджинія. Цей сніговий шторм найпотужніший за цей рік. Висота снігового покриву в окремих районах сягнула 60 сантиметрів. Як очікують сьогодні, хуртовини вже припиняться. Лист до Святого Миколая. Від сьогодні у Головпоштампі запрацювала резиденція Святого Миколая. Замовити собі подарунок або просто розказати, як минув рік, може кожен, і для цього навіть не обов'язково їхати на Хрещатик. Можна відправити листа святковою поштою, куди адресувати і як довго прийматимуть листи, розкаже Наталя Кікоть.
Вони фільмують усе на телефон і вилазять аж на східці, щоб добре розгледіти. Такої черги на пошті я не бачила ніколи. Крізь натовп ледь проштовхуються ті, заради кого у головпоштампі і влаштували свято. Малечу довго стримувати забавками дорослі не змогли. Дітвора вмить оточує Святого Миколая. Усі чемно слухають його побажання і надиктовують свої.
Я замовив арену Beyblade, книжку про собак. Мікрофон для відео. Я хочу зняти свій канал на Ютубі.
Блогером?
Так, і бути популярною.
Я замовляла батькам, щоб моєї мами голос став нормальний, бо вона охрипла сильно.
І ляльку собі, і голос для мами тут сьогодні можна замовити просто у Миколая. І приїхав він не з далеких країв. Поруч новорічними прикрасами на стінах українські рушники. Бо ж Миколай український, з Карпат.
Ось і Миколай.
Про нього навіть кіно цього року зняли – святкову комедію з суто українським гумором.
Не смій ображати мою сестру!
Що?
Не що, а що? І я!
Стрічка сімейна, над нею працювали аж 3 роки. Обіцяють щось дуже якісне і щире, про дива і про віру в них. За 3 дні фільм уже буде на екранах, а сьогодні ж відкрити пошту до Миколая приїхали актори стрічки.
Хто з вас вірить в Святого Миколая? Підійміть. А дорослі чого не підіймають руку? Альона, вас діти дивляться.
Маша Єфросиніна у фільмі виконує одну з головних ролей. Щиро дивується, чому так мало дорослих підняли руки. Каже, дітей треба вчити вірити в дива казками, ось такою поштою та добрими сімейними фільмами.
Коли мені Наночка каже: "Мам, ідемо в кіно", я бачу оце 12+, 14+, 16+ і здебільшого 18+, то я просто щаслива, що в нас буде стояти 0+, І для дітей в ці зимові казкові дні буде що подивитись.
Завзяття і віри особисто я порадила б повчитись у найменшого актора фільму. Знайомтеся, Максим. І ось що він планує замовити Миколаєві.
Фільм щось таке нереальне, таке чудо.
Перепрошує, бо часу обмаль. У нього тут свої клопоти.
Я даю автографи.
А просять?
Ну, да. Деякі просять.
А мені дасте автограф?
Ну, хочете, дам.
Поки чекаю на автограф, попросити щось і собі у Миколая мене вмовляє малеча.
А.
Збудеться?
Я більше чим певен.
Розповідати про своє бажання мені Миколай заборонив, а ще поділився секретом. Дорослі теж у нього вірять, просто соромляться у цьому зізнатися. Так само, як і діти, вони підходять і просять щось для себе.
Ну, усяке буває. Там кохання, там дитинку хочу. Знаєте, вони стають дітьми і так вірять в це.
Святкова пошта працюватиме до 19 грудня, проте листи прийматимуть не тільки тут. Можете відправити і ви просто з дому. Головне, на конверті зробіть відмітку до резиденції Святого Миколая. Наталія Кіко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.
Кому ялинку до Києва привезли перші новорічні деревця, у лісгоспі вже назвали ціну та попросили купувати тільки ті, що зрубані легально. Щоб переконатися, чи законна ялинка, рекомендують мобільний додаток. У ньому за штрих-кодом можна перевірити походження новорічного дерева.
Від підприємств Держлісагентства вони маркуються відповідними бірками. Оптова ціна, яка реалізується нашими підприємствами, буде складати від 60-70 гривень за погонний метр. Тобто будь-хто може купити фактично красиву собі красуню в межах 100 гривень на сьогоднішній день.
Наша знімальна група вирішила поїхати на перший ліпший новорічний базар, перевірити, чи легальні там ялинки і скільки вони коштують.
От 200 гривен.
Це найдешевша, найдорожча.
800.
Перевіряємо ялинку в мобільному додатку. Також це можна зробити на сайті ukrforest.com. Вводимо номер і маємо результат. Наша приїхала з Одеського лісгоспу. Знайшли ми і нелегальні ялинки.
Не знаю. Ничего не знаю. У меня задача продавать. Откуда, куда, что. Это к руководству. Руководства нет.
Нагадаємо, що штраф за одне незаконно зрубане дерево сягає від 500 до 2000 гривень. Офіційний продаж розпочнеться з 15 грудня. Тим часом у Києві вже встановлена головна новорічна ялинка країни. Залишилося тільки її прикрасити. Засяє вона 19 грудня у День Святого Миколая. Тисячі Санта-Клаусів промчали містами Європи. Один із найбільших передріздвяних забігів влаштували у Будапешті. Там казкові герої змагалися на півголяка, а щоб не мерзнути, час від часу присідали.
Щороку ми хочемо показати, що в цьому божевіллі навколо нас можна підготуватися до святкування з гарним настроєм. Ми хотіли б принести радість та усмішки в цей досить напружений період. І все це задля благодійності, адже ми беремо плату за участь, аби зробити подарунки нужденним діткам.
У німецькому Міхендорфі разом із сантами бігали крампуси. За легендою, це антипод Санта-Клауса, який карає неслухняних вередливих дітей, а замість подарунків кладе під подушку вугілля.
Це чудово і трохи страшно, але все добре, дякую.
Ми починали з 200 людей, а тепер нас
1200.
1200 – це третій за величиною костюмований забіг Санта-Клаусів у Європі. Париж, Будапешт, потім Міхендорф. Саме так.
Такі забіги планують влаштувати і в Україні вже наступних вихідних, але замість Санта-Клаусів змагатимуться миколайчики. І на цьому це все. Дякую, що з вікнами. Побачимось.